Кишені та лямки для тактичних штанів відшиває переселенка з Лисичанська Олена Татарченко.
І це шльовочки на пояс будуть. Ну, вони тут різні. Тут є широка шльовочка, є вузенька шльовочка, є як зажимчик.
Розповідає, до Вінниці переїхала рік тому. До цього у рідному місті працювала швачкою. Тож, коли дізналася про релоковане Сєвєродонецьке підприємство з пошиття спецодягу для пожежників, попросилася на роботу.
Сьогодні оце ми шиємо штани, у мене така робота. На другий день я шию, допустим, курточку. Це тканина як індекс шить, це тканина важка і колюча. А взагалі, як для мене це не важко. Це моя любима робота. І тут мені подобається, і колектив мені понравився.
Інша працівниця підприємства Людмила Кулик показує Суспільному відшитий тепловідбивний костюм, який витримує температуру до 800 градусів.
Шиє людина від початку до кінця, вона вишиває все. Черевичок теж від початку до кінця. Шльом окремо, оця частина вишивається окремо, куртка відшивається окремо, потім збираємо її все до кучки, зшиваємо, і отакий виходить оцей костюм. Цупкі, тяжкі, дівчата молоді, але все заради наших хлопців.
Комбінезон, куртка, рукавиці та взуття – усе разом важить 16 кілограмів. Це власна розробка, каже заступник гендиректора Михайло Чуднєцов. Надзвичайники такий спецодяг можуть використовувати при пожежі на нафтобазі.
Витримує контакт безпосередньо з відкритим полум'ям, і пожежник в відкритому полум'ї може працювати до 5 хвилин. Він є двошаровим, оскільки спочатку пожежник одягає внутрішній захисний комбінезон, який, по суті, в деячому може являтися аналогом того костюму. А вже зверху пожежник захищається від відкритого полум'я за допомогою багатошарового куртки з металізованої тканини, спеціальних внутрішніх теплоізолюючих матеріалів.
Суспільному Михайло Чуднєцов показує і шоломи. Це, каже, теж їхня розробка.
Наші інженери змогли підібрати склад спеціального пластику, який витримує і удари, витримує високі температури, він не розм'якчається при високих температурах.
За день у цеху відшивають до 30 одиниць спецодягу. Працює 20 швачок, більшість працевлаштованих переселенці, каже Чуднєцов. До Вінниці підприємство релокувалося 2014-го. Починали все з нуля. Перші костюми вдалося відшити через рік. До повномасштабного вторгнення реалізовували товар за кордоном. Нині ж, зазначає, лише в Україні. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.